У стосунках батьки і діти можете ви перші подорослішати. Я їх звинувачувала, тому що була дитиною. Я не розуміла і не усвідомлювала, що те, що вони зробили, це було саме краще, що вони могли зробити. І я тільки зараз усвідомила, скільком важливим урокам вони мене навчили. І, зокрема, один із самих важливих уроків, що не треба чекати, не треба чекати чиєїсь любові. Треба її уже зараз давати, в першу чергу собі, своїм найдорожчим, своїм дітям. Я зробила висновки, зараз обіймаю, цілую своїх синів, кажу, як я їх люблю. І дуже багато прийшло мені усвідомлень. Так, син стукає вже в двері, тому я вирішила з вами поділитися. Тому якщо у вас є якісь певні практики, ось, якщо ви можете бути вдячними, щиро подякувати і бути радими за це, це найкращий сигнал, що ви дійсно все пропрацювали.